Всім доброго часу. Сьогодні буде коротке відео, така капсула часу маємо. Запаковано. Польський Лодзь. Місто. То має бути конденсатор змінної ємності, по-моєму, 80-й рік. Розпаковуємо. Ось такий КПЄ. Конденсатор змінної ємності. КЗЄ. 75, 160. Тут видно, одна секція більше має пластин, одна менше. Поставив на паузу, підімкнув вимірювач ємності. Зараз заміряємо. Наприклад, одна пластина. Максимум 79 пікофарад. Ну, 166, ну так воно є. А мінімум подивимося. Дуже плавно все ходить. Ось такий КПЄ.
Ну і його розміри 3,5 на 4 на 2,5. Сповільнювач, невідомо, правда, як він сповільнює, але цікава конструкція цього КПІ. Не знаю, де він був застосований. Ну, будемо десь його використовувати. Дякую всім за увагу. Ну і що ще тут в нього таке цікаве є, що оце, то, по-моєму, якби два тримера. Тут можна крутити. І тим самим пластина мідна, яка з'єднана от з тими обкладками конденсатора, вона прижимається або відходить далі. І вона отут є тут є така ізоляція. Оця ізоляція вроді або зі слюди зроблена, невідомо з чого. Ну, факт того, що от крутячи цей гвинт, можна змінювати в якихось певних величинах оцю ємність, тим самим підстроювати загальну ємність секції однієї і другої. Цікаве таке рішення.